Зараз я знаходжуся в Степанівці, неподалік вірменського ставочка. Продовжу розповідь про вірменів. Вірмени жили <clears throat> на 300 тисяч квадратних кілометрів була Вірменія. Остання вірменська держава була Кілікія вірменська. Це в 15 столітті перестала існувати. Получилося, що більшість Вірменії завоювали турки-сельджуки. Турки-сельджуки, вони походять з Середньої Азії. Вони завоювали і Вірменію, і Крим завоювали, і Румунію, і Болгарію, і Грецію, і Єгипет, і Лівію, і Алжир, і Сірію, і Ірак. Позавойовували турки. Турки-сельджуки — це був кочовий народ. Вони кочували, у них не було, ну, міст, і вони не вміли будувати міст. Їм потрібні були архітектори, потрібні були, щоб будувати. Вони багато завоювали міст. І вони завоювали Константинополь в 15 столітті. І їм потрібно було будувати столицю свою, що не гіршу за інші столиці. Бо тому що в Ірані були майстри іранські, вони будували і в Бухарі, це Центральна Азія, Узбекистан, і в Хіві, і в Коканді персидські майстри. А ці тюркські народи, вони були кочові, вони не вміли будувати. І як завоювали Константинополь, і Константинополь стали називати Стамбул, треба будувати для султана палац, мечеті. І вони на будівництво брали вірмен, бо вірмени дуже добре будували церкви, монастирі колишні. То в Стамбулі до 1913 року жило 200 тисяч вірменів.
В турків навіть не було своєї писемності. Султан, вельможі, то на османській мові. Це вона суміш тюркських слів, персидських і арабських. Що звичайні турки навіть не розуміли цієї мови. Це мертва мова, так як слов'янська, латинь, та так само отоманська мова. В кінці 19 століття туркам потрібно було, ну, свою вже писемність турецьку. То турецьку писемність вірмени. Вірмени алфавіт склали турецький. Була така організація «Младотурки». Була дуже радикальна, ну, частина, крило, то які вбивали християн, греків вбивали, асирійців вбивали, вірменів. Починаючи з 14-15 століття Західна Вірмень попала до Туреччини, а Східна попала до Ірану. Іран дуже, іранці, перси і вірмени, вони жили добросусідськи. Ну, всякі були, але ж вони добре жили. Бо тому що вірменські царі женилися на принцесах, на шахшах, <laughs> чи як воно правильно, персидських. Персидські царі, це іранські, женилися на армянських принцесах. І вони непогано жили. І Східна Вірменія, де зараз знаходиться Єреван, що є за Вірменія, близько 30 тисяч населення. Це була іранська Вірменія. Там і головний католікос, столиця духовної Вірменії Ечміадзін знаходиться. То вірменам було непогано в іранському, східній Вірменії. І зараз в Ірані живе мільйон вірменів. В середні віки з 14 по 20 століття 30% персидських купців це були етнічні вірмени були. Вони мали свої церкви, свої організації. Шах не втручався в справи вірменів. Багато вірменів жило в Тебрізі, це на півночі Ірану, південний Азербайджан, Ісфахані, це на півдні, в Тегерані.
Вони мали свої школи, свої церкви. І зараз, в даний час, Вірменська апостольська церква в Ірані має дві єпархії. Починаючи з 14-15 століття, вірмени переселялися по всьому світі. Багато вірменів в Іраку, Сирії, в Лівані. Сама трагічна доля вірменів була в 1913, ні, 1915, це 20 століття, і по 1923. Це був геноцид вірменського народу. 1,5 мільйони вірменів було знищено. Вірмени втікали в першу очередь до Франції. Марсель — це був найбільший порт Середземного моря. Частина осідали Франції, Франції мільйон вірменів. І з Марсельського порта плили вірмени і до Сполучених Штатів, і до Канади, і до Уругвая, і до Аргентина. В Сполучені Штати живе більше, ніж 1,5 мільйонів вірменів. Коли на початку 20-го століття вірменські біженці з Західної Вірменії стали тікати в Марсель, то в Марселі побудували церкву, таку саму, як головна церква, ну, проект такий, як головна церква всіх вірменів в духовній столиці Вірменії Ечміадзіні. До Першої світової війни 20% населення Стамбула, столиця Туреччини, колишній Константинополь, 20% вірмени було. Жило їх 200 тисяч. Коли в Західній Вірменії геноцид був, там вирізали цілі села вірменські, вірмени тікали по всьому білому світі. Зараз 12 мільйонів вірменів, в Вірменії тільки лишилося 3 мільйони, а считай 9 мільйонів по всьому світі вірменів. В тому числі і в Україні живе 100 тисяч вірменів. До Першої світової війни в Стамбулі жило 200 тисяч євреїв. Не євреїв, а вірменів. Я помилився. А зараз близько 100 тисяч. Були також під час Першої світової війни, погроми були в Стамбулі, вірмени. Вірмени жили краще, ніж турки. В центральній частині Стамбула жили вірмени, греки, бо там і грецький патріархат, це Константинопольський. І був Константинопольський вірменський патріархат, в них більше 50 церков. І жило 200 тисяч вірменів. То залишилося близько 100 тисяч вірменів в Константинополі, в Стамбулі. А ті покинули, бо там робили погроми, вірменські погроми турки.
В кінці 19 століття Російська імперія завоювала трошечки Західної Вірменії. Священна гора Арарат, це Західна Вірменія, належала Російській імперії в кінці 19 століття. Карс, вірменське місто. У Леніна була можливість, ну не так за 30 тисяч квадратних кілометрів Вірменії, а 150, половину території, де жили вірмени, могли зробити вихід в Чорне море для вірменів. Але ж Ленін не хотів сильної Вірменії. Ленін хотів товаришувати з турками. Він вважав, що краще з турками товаришувати, а сильної Вірменії не потрібно. Він ту частину Західної Вірменії, яку завоювали, цар завоював, віддали туркам. І виходить, що священна гора Арарат зараз знаходиться в Туреччині. Араратська долина більше 2000 років, вже в 4 століття до нашої ери там жили вірмени. То частина цієї Араратської долини віддали туркам. І велику територію, більше 100 тисяч квадратних кілометрів віддали Західної Вірменії, Ленін віддав туркам. Геополітика така. І зараз Вірменія невеличка, 30 тисяч квадратних кілометрів, тільки 10% території, де раніше проживали вірмени. В Леніна була можливість 150-160 тисяч квадрат, половину території, де проживали вірмени, міг би зробити державу Вірменію і міг би вихід до моря, а так в горах невеличка держава Вірменії лишилася. Отака в мене невеличка розповідь біля вірменського ставочка в селі Степанівка.